Я думаю, що найперше значення – це те, що премія імені Бориса Возницького подає надію. Надію на те, що подвижницька праця українських музейників рано чи пізно буде належно пошанована. На те, що скарби, зібрані ними, будуть доступні більшості населення України, що вони не ховатимуться по фондосховищах, а будуть публічно жити в музейних експозиціях. Це дає надію, що уряд рано чи пізно зверне увагу на проблеми українських музеїв і допоможе їх вирішити, щоб українські музеї були не гіршими, ніж в інших сусідніх країнах. Все геніальне і дуже просте. І рецепт музейного подвижництва дуже простий. Треба любити і все своє здоров'я, все своє життя, <clears throat> і все це покласти на вівтар розбудови не лише музею, а мова йде про розбудову і розвиток загалом української культури. Бо на українській культурі, на підмостках української культури, по суті, тримається сила і велич кожної нації.